Масиві земель СГ призначення агрофірми Дніпроагроланд. Це на території колишньої Наріжанської. Так, поле перше, площа 48 соток, друге поле 38 соток, тоді 52 сотки, 48 соток, 19 соток, 36 соток, 24 сотки, 42 сотки, 48 соток, 41 сотка, 27 соток, 68 соток, 28 соток, 30 соток, 49 соток, 24 сотки, 24 сотки, 22 сотки, 20 соток, 32 сотки, 40 соток, 15 соток. Загальна площа 7,82. Це масиві земель Дніпроагроланду. Тоді звернувся Погребняк Михайло Леонідович. Він просить надати дозвіл на виготовлення документації землеустрою і технічки щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 3 га для ведення фермерського господарства згідно державного акту серії Б номер 048 160 550, виданий в 93 році, виданий на ім'я громадянина, що скажу прізвище, Погребняка Івана Михайловича. Це земельна ділянка, яка не інвентаризована із фермерської землі з загального масиву 24,4 гектара. Знаходиться за межами села Гаївка. На підставі рішення суду вона перебуває в постійному користуванні ФГ Погребняк. Голосуємо.
Хто за це, прошу голосувати. Одноголосно.
Так, учасники бойових дій. Звернувся Демусенко Ігор Геннадійович надати дозвіл на 2 гектара. Ділянка знаходиться за межами села Оболонь із резервованих земель під Калинівкою. Панченко Юрій Володимирович, ідентична заява. Також звернувся він на 2 гектара. Земельна ділянка знаходиться за межами села Дем'янівка на території колишньої Погребняківської сільської ради. Литвиненко Юрій Юрійович, ідентична заява. Також він учасник бойових дій, звернувся на 2 гектари для сінокосіння випасання. Ділянка знаходиться теж за межами села Дем'янівка на території колишньої Погребняківської сільської ради. Карнаух Віталій Анатолійович, військовослужбовець. Ця ділянка знаходиться в межах села Тукали за рахунок їхнього сінокосу. Там орієнтовна площа до 1,5 гектара, ми даємо до 2 гектарів. Це поняли ви, де воно?
Те орієнтовно поняв, да.
Між орієнтовно.
Ну, да, вони там сіно косять.
Це те, що вони використовують по факту фізично. Вони там сінокосять.
Ну, там вже стежка попаде тоді до них, якось, щоб люди переживали, щоб їздили городом.
Ну, це треба з ними спілкуватися, тобто як будуть робити проект відведення, щоб цю стежку чи вирізали. Вона в них на території працівника стежка знаходиться чи ні?
Ну, виходить, да, там у нього один огород, і це тоді може орієнтується, де там ці рядом вони межують.
Та я знаю, да.
І далі сінокіс, і там стежка, бо він там вже СГшку оформив біля ставка, і стежка теж була, але він її не
А він її не оформить, цю стежку, вона на картах є, як вулиця рахується.
Ну, ми будемо спілкуватися.
Там же ж вона йде одна аж до Шестюків.
Ми будемо спілкуватися.
А він хоче одним куском же, я так зрозумів.
Ну, я не знаю, чи вийде в нього.
Ну, якщо не вийде, значить тоді буде в Другому місці оформляє.
І там же ж, мабуть, ця на дочку оформляла ще сусідні огороди, сінокіс її, вони не пересічуться.
Ну там ділянка є не оформлена, там десь в районі 2 гектари не оформлена.
Не пересічуться вони.
Хто? Лариса Миколаївна?
Да. Вона на дочку казала на ОСГ
Ну, я ж не знав, як вони робитимуть.
2 гектари. В неї ж там рядом огород і він іде до Шерстюків.
Там же ж впритик, воно йде до цієї ділянки впритик.
Ну спочатку поїдуть
Попід болото.
І вони можуть пересіктися, чи воно не накладеться там нічого.
Давайте знаєте, як Роман Валентинович, нехай спочатку поїдуть землевпорядна поміряє, що вони там наміряють, тоді узгодимо з вами, щоб там не було конфлікту з місцевими жителями. Якщо там якісь моменти, що не получатиметься, у нас, в принципі, є резервовані землі, тоді хай отримує за рахунок них 2 гектара і все. Ну, що по Тукалах, що по Оболоні є ж.
Там він користується, але там розділяє стежки. І якщо Лариса Миколаївна оформляла під ОСГшку на дочку,
Ні, там може бути, що умов.
Вона не встигла оформити, навіть тільки дозвіл.
дозвіл і все. Ну, вона мені казала, щось оформляла. Тоді вони ж накладуться одна на одну, виходить, якщо він хоче одну ділянку.
Ну, давайте ми тоді по факту. Хай вони візьмуть, подивляться.
Ну так. Да.
Там до 2 гектарів, якщо там намірять вони соток 70-80, я думаю, він не захоче таке оформляти. Тоді вже будемо йому давати за рахунок резервованих. Тут втрату чинності зробимо, а по-новому надамо дозвіл та і все. Так, Пилипенко Олександр Михайлович. Ідентична заява, учасник бойових дій. Ця ділянка знаходиться на території Іванівської сільської ради за рахунок резервованої за межами села Іванівка, на території колишньої Іванівської. Павленко Сергій Анатолійович. Ідентична заява, дозвіл на 2 гектара для сінокосіння випасання. Ділянка знаходиться за рахунок резервованої на території колишньої Оболонської Маленької під Калинівкою. Руденко Віталій Іванович, ідентична заява, також дозвіл на 2 гектари для сінокосіння випасання, також за рахунок резервованої знаходиться на території колишньої Оболонської під Калинівкою. Носенко Микола Олексійович, ідентична заява, військовослужбовець, 2 гектари для сінокосіння, учасник бойових дій, для сінокосіння випасання, земельна ділянка знаходиться за межами села Дем'янівка на території колишньої Погребняківської сільської ради за рахунок резервованої. В принципі, це все по дозволу.
Хто за це, прошу голосувати. І одноголосно.
Так, і тепер затвердження. Баранова Антоніна Анатоліївна, та земельна ділянка знаходиться, кадастровий номер 50 245 863 20 20 203 0248. Просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки 2 гектара для сінокосіння випасання худоби. Ділянка знаходиться на території колишньої Погребняківської сільської ради. Ідентична заява Іващенко Тетяна Васильівна, також площа ділянки 2 гектара, кадастровий номер 50 245 863 20 20 203 02 49. Знаходиться також на території колишньої Погребняківської сільської ради. Долина Богдан Григорович, ідентична заява. Земельна ділянка знаходиться на території колишньої Пузирівської сільської ради. Просить затвердити відповідний проект. Площа ділянки 2 гектара для сінокосіння випасання худоби. Кадастровий 50 245 867 20 20 203 03 77.
Так, Пилипенко Володимир Миколайович. Ідентична заява, просить затвердити відповідний проект площею ділянка 2 гектара для сінокосіння і випасання худоби. Кадастровий номер 53 245 863 20 20 203 02 17. Знаходиться за межами села на території Погребняківської сільської ради, за межами села Дем'янівка, по-моєму. Сердюк Олег Миколайович, ідентична заява, просить затвердити відповідний проект, площа ділянки 2 гектари для сінокосіння і випасання худоби. Кадастровий номер 53 245 851 20 20 205 09 16. Знаходиться на території колишньої Оболонської маленької. Сердюк Дмитро Олегович, ідентична заява, також просить затвердити проект землеустрою, кадастровий номер 53 245 851 20 20 205 09 15, площа ділянки 2 гектари для сінокосіння і випасання худоби. Це все учасники бойових дій або військовослужбовці. Гуденко Костянтин Петрович, ідентична заява, просить затвердити відповідний проект землеустрою. Кадастровий номер 53 245 851 20 20 205 09 13. Площа ділянки 2 гектари для сінокосіння і випасання худоби. Костенко Віктор Анатолійович, ідентична заява, просить затвердити відповідний проект. Кадастровий номер 53 245 851 20 20 205 09 14, площа ділянки 2 гектара за межами села Оболонь. Зеленець Андрій Михайлович, ідентична заява, просить затвердити відповідний проект, кадастровий, площа ділянки 2 гектари для сінокосіння випасання худоби. Кадастровий номер 53 245 851 20 20 203 01 32. Це на межі Погребняківської і Оболонської сільської ради. Так, Зеленець Андрій Миколайович просить затвердити відповідний проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди площею 0,52 для городництва, яка знаходиться за межами села Погребняки на території Оболонської сільської ради. Кадастровий номер 53 245 863 20 20 204 20 88. Голосуйте за це.
Хто за це, прошу голосувати. 4 за, одноголосно.
Так, і залишилося тут, просять затвердити. Так, Яченко Таїсія Анатоліївна просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо відновлення, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею на 25 соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, знаходиться в селі Оболонь по вулиці Аеродромна, 16, кадастровий номер 53 245 851 01 01 01 002 01 17 і безоплатно передати їй у власність.
Ідентична заява Танський Анатолій Васильович. Ділянка також просить затвердити технічну документацію. Площа ділянки 25 соток. Для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Знаходиться вона село Мирони, провулок Лісовий 1, кадастровий номер, щас вам скажу. 53 245 863 05 05 001 01 31. Так. Ідентична заява. Це Куття Володимир Григорович. Просить затвердити технічну документацію щодо із землеустрою щодо встановлення відновлення меж ділянки в натурі на місцевості площею 01282 з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Знаходиться село Погребняки, вулиця Семенова, 143, кадастровий номер 53 245 863 01 01 001 06 88. І Похилько Валентина Володимирівна, Старий Калкаїв, просить також затвердити відповідну технічну документацію землеустрою. Площа ділянки 25 соток. Знаходиться Старий Калкаїв, вулиця Центральна, 102. Кадастровий номер, зараз я вам скажу. 53 245 815 04 04 001 2088.
Василя Семенова.
В принципі, на цьому все.
Хто за це, прошу голосувати.
Щас я Вадима прийду, секундочку.
Одноголосно. Продовжуємо роботу нашої комісії. Слово для доповіді надається начальнику юридичного відділу.
Так, до юридичного відділу Оболонської сільської ради надійшли наступні заяви. Заява про припинення права оренди земельної ділянки або її частину у разі добровільної відмови орендаря. Надійшла нам заява від Попенюк Анатолія Анатолійовича. Він просить за взаємною згодою сторін розірвати чи припинити договір оренди земельної ділянки площею 8 гектар 23, 8, 23, 75 га. В общем, 8 гектар. Кадастровий номер земельної ділянки 53 24 58 63 20, 2 крапки 20, 2 крапки 001, 2 крапки 01 31. Ну, дана земельна ділянка була по договору оренди, він за взаємною згодою хоче припинити даний договір. Розірвати.
Так її можна розділити.
Кого розділити?
Оцю земельну ділянку чи як?
Ні, ну просто припиниться право оренди і вона буде вільною земельною ділянкою. А потім уже в подальшому Оболонська сільська рада на свій розсуд буде вирішувати питання щодо там, можливо, якісь заяви, да, надійдуть, можливо, вона просто буде стояти як невикористована в землі запасу.
Ну, я понял. Ну, понятно. По заявам.
Ну, тобто це вже на аукціон, можливо, ну, це вже буде в залежності від заяв, які надійдуть до Оболонської сільської ради, буде вирішуватися це на сесії безпосередньо. Ну, а на даний час він прохає розірвати договір.
Хто за, прошу голосувати.
Так, далі.
4 за, одноголосно.
Надійшла заява про внесення змін до договору оренди землі від Різник Світлани Васильівни. Прошу внести зміни до договору оренди земельної ділянки номер БН від 22.01.2016 року. Земельна ділянка кадастровий номер 51 24 58 81 501 2.01 2.002 2.02 11 площею 0,0144 га для будівництва та обслуговування житлового будинку. За адресою земельна ділянка знаходиться в селі Горошина, вулиця Магдаленка, 13А.
Молоденько.
Магдалинка, так, вибачаюсь.
А де це?
Це, ну, Горошин.
У болоті біля Бориса.
Вона в Горошині знаходиться, да.
Та ні, це Кибицько, Кибицько, там, де я жив.
Це батько, правильно,
Зараз Присульська вона.
Присульська вона.
оцієї жінки, що продає.
Ні.
Да, це Красозова дочка.
Да.
Хто?
Красозова дочка.
Людина померла, це спадкоємниця.
А хто це таке?
Договір був на особі, яка померла. Вона просить внести зміни, і тобто вона як спадкоємниця має право внести зміни в договор, і ми її поставимо як орендар. Тому що вона там єдина
А де це воно?
На Киберці це Красозов.
спадкоємниця.
А.
Ну, це в нього дія там на 49 років чи на скільки було?
На 49.
На 49, да. Нам просто потрібно внести зміни, щоб привести, щоб вона могла сплачувати орендну плату, бо зараз платежі ніякі не здійснюються по цій земельній ділянці.
Ну, ну, я.
Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. 4 за, одноголосно.
Так, надійшла заява Голобородько Валерія Івановича, просить надати згоду на передачу земельної ділянки в суборенду площею 2,5 га, кадастровий номер 53 24 58 67 20 2.20 2.004 2.0153. Це сінокос, учаснику бойових дій, він був переданий, він просить надати згоду на передачу земельної ділянки в суборенду.
А ви бачите чи ні?
Ні, це...
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Так, заява надійшла від СТ «Оболонь» споживчого товариства про передачу для земельної ділянки на умовах оренди загальною площею 2 сотки з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Орендна плата в розмірі 10% на 49 років. Це у власності в СТ «Оболонь» на території села Оболонь є магазин. Вони магазин приватизували, тобто їхня власність. І під магазином вони хочуть взяти на праві оренди земельну ділянку. Ну, в принципі, тут вони сплачували до цього часу земельний податок, а зараз хочуть це все узаконити, тобто і сплачувати орендну плату.
Хто за це, прошу голосувати.
Чотири за одного.
Так, і далі я читаю заяви, це все на оренду. Так, надійшла заява від Зеленця Андрія Миколайовича, просить передати земельну ділянку 50 соток для городництва на 49 років під 3%. Пилипенко Володимир Миколайович також просить передати на умовах оренди земельну ділянку площею 2, це учасники бойових дій, для сінокосіння та випасання худоби на 20 років, орендна плата у розмірі 3%. Кадастровий номер зачитувати чи не потрібно?
Не надо.
Так, Горда Інна Борисівна, це також по учасниках бойових дій, 2,5 гектара для сінокосіння та випасання худоби, 3% на 20 років. Зеленець Андрій Михайлович, то він для городництва брав, це вже як учасник бойових дій, 2 гектара для сінокосіння і випасання худоби на 20 років 3%. Долина Богдан Григорович, 2% 20, ой, 3% на 20 років, 2 гектара. Так, Іващенко Тетяна Васильівна також просить передати земельну ділянку в оренду площею 2 гектара на 20 років під 3%.
А де це воно?
Ну, я вам не скажу, мені ж приносять уже просто заяви на...
Та ми
Да, ви ж розглядаєте безпосередньо надання місця розташування.
ж тільки що вже затверджували, а тепер оце воно.
Да.
Ну, понятно.
Місце розташування земельних ділянок ви розглядаєте в попередніх заявах про надання дозволу.
Угу.
Тоді, в принципі, можете начальника земельного відділу запитати. Так, Костенко Віктор Анатолійович також просить передати на 20 років 2 гектари під 3%. Сердюк Дмитро Олегович під 3%, 2 гектара на 20 років. Баранова Антоніна Анатоліївна також просить передати земельну ділянку для сінокосіння та випасання худоби 2 гектара на 20 років під 3%. Сердюк Олег Миколайович також просить передати земельну ділянку площею 2 гектара на 20 років під 3%. Гуденко Костянтин Петрович також просить передати земельну ділянку для сінокосіння та випасання худоби площею 2 гектара на 20 років під 3%.
Хто за це, прошу голосувати.
Все, всі заяви, які надійшли до юрвідділу, зачитані.
Одноголосно. На цьому робота земельної комісії вважається закрита. Спасибо за роботу.